Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Це був матч кваліфікації, це був матч плей-офф за вихід до групового етапу якраз Ліги Європи. Матч відповідь, другий матч з двох. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає казахстанську команду «Актобе». п'ять один кияни перемагають і по сумі двохматчевого протистояння за рахунком вісім три в груповий етап Ліги Європи на сезон дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років вийшла команда «Динамо Київ». Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Швейцарський суддя Штефан Штудер обслуговує даний поєдинок. Стартова одинадцятка київського «Динамо». Олег Блохін, головний тренер команди. Коваль у воротах, пара центральних захисників Хачеріді, Драгович, до речі, стартова розстановка чотири два три один. Да, Хачеріді, Драгович, пара центральних захисників, Тремулінас, Олег Гусєв, капітан команди по флангах, Лук'євич, Мігель Велозо, центральні опорні півзахисники, Роман Безус, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Ленц по флангах та Дімір Сімбакані у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Казахстанська команда «Актобе», головний тренер команди Владимир Нікітенко, стартова одинадцятка ось така. А, якщо не помиляюсь, то в трійку центральних захисників е, вийшла команда «Актобе» грати. Якщо не помиляюсь, то е, це п'ять три два. Ось така була стартова розстановка «Актобе». Сидельников у воротах, три центральних захисників Праймус, Мулдаров, Арзуманян, Балтаєв, Бадло, капітан команди латералі, Тагиберген, опорний півзахисник, Генріх Кабадзе, також півзахисники грали вище. Хайрулін грав як плюс-мінус, як ложна дев'ятка, він діяв, так знаєте, з глибини. Ну а Давідов як е- чистий нападник. Ось така стартова одинадцятка е- казахстанської команди «Актобе». Матч. Про сам матч, про сам футбол. Давайте говорити. Перший матч у Казахстані в Актобе, да, завершився перемогою киян з рахунком три два. Тоді ще, до речі, правило виїзного м'яча існувало. Ну, тобто, казахстанській команді у Києві потрібно перемагати було в два м'ячі, перемагати нуль два. Того, що проходити далі. Кияни активно розпочинають матч. Дев'ята хвилина матчу, Ярмоленко. На правому фланзі подача Ярмоленка на Ленца. М'яч зависає в боротьбі. Футболісти казахстанської команди вже здалося, що, що вже все, нібито і відбилися, але м'яч відскочує до Ленца. Ленц Пробиває та забиває. Забиває Ленц. Ленц якраз то нав'язав боротьбу захиснику Актобе. М'яч головою, так футболіст, знаєте, Актобе м'яч так головою вибиває, але м'яч скочує до Ленца, і той пробиває та забиває. Пробиває в самісінький дальній кут Актобе і забиває гол Ленц. Тобто Ленц пробиває в самісінький дальній кут у ворота Актобе. Ну і шикарний м'яч забиває сьомий номер київського Динамо. Виграє він боротьбу і так у підкаті, <laughs> лежачи, ось так пробиває та забиває. один нуль по сумі двох матчів протистояння рахунок стає чотири два на користь киян. Кияни дуже здорово діяли, в принципі, плюс-мінус, якщо брати весь матч, то, в принципі, за володіння м'ячем плюс-мінус була рівновага, але кияні дуже здорово свої моменти реалізовували. тридцята хвилина матчу. Кияні атакують. Дуже хороша атака проходить у київського Динамо. І знову Ярмоленко. І знову Андрій. Отримує м'яч на правому фланзі. Ярмоленко! Ярмоленко! Віддає передачу на Безуса. Рома пробиває гол! Роман Безус забиває гол. І, відповідно, Рома робить рахунок у матчі два нуль на користь київського Динамо. Хороший м'яч від Роми Безуса. Самісінький ближній кут пробиває Рома і забиває гол. два нуль стає рахунок на користь київського Динамо. Ну, Андрій Ярмоленко, відповідно, записує гольову передачу. Відповідно до свого пасива. А буквально через шість хвилин кияни заб'ють і втретє. Заб'є Дімір Сімбакані. Заб'є гол Дімір Сімбакані. Кияни знову хорошу свою атаку проводять. Подача, удар, Дімір Сімбакані головою, гол. Забиває Дімір Сімбакані. Дімір Сімбакані пробиває головою, забиває гол. Ленц асистував, якщо я не помиляюсь, на Дімір Сімбакані. Ленц якраз та подачу хорошу зробив якісно, а Дімір Сімбакані пробиває головою та забиває. Забиває гол Дімір Сімбакані. Але буквально через декілька хвилин казахстанська команда заробить право на пенальті. Збивають якраз таки кияні футболіста казахстанської команди Актобе. І суддя, відповідно, назначає пенальті. Суддя назначає одинадцятиметровий удар. І я вам хочу сказати, що пенальті справді був абсолютно чистий. Чистий пенальті. А пенальті, до речі, в казахстанської команди заробив п'ятдесятий номер Генріх. Сам же, як говориться, заробив, сам же його і виконує пенальті. Да, відповідно. Ось. Так, друзі, пенальті. Генріх. Його пробиває. Розбігається Генріх. Удар, гол. Гол забиває Актобе три один. Один м'яч команда відквитала. А перший тайм завершився. Завершився з рахунком три один на користь київського Динамо. По сумі рахунок був, в принципі, шість три. Доволі таки комфортно для київського Динамо. А на другий тайм.
А, вийде Динамо Київ Ідеї Віда, Дуду. Ну, в Актобе вийде Хара, Хараба, Харабара, Грідін та Лісенков. Вийдуть у казахстанської команди Актобе. На другий тайм. Шикарно кияни другий тайм, ви знаєте, розпочинають. Пенальті кияні зробили на старті другого тайма. Зробили кияні пенальті, пройшов в дриблінг футболіста київського Динамо, в дриблінг якраз пішов Іде, який, до речі, вийшов. Який, до речі, вийшов, пенальті заробив. І тут так, і тут так сама ситуація. Сам же пенальті заробив, сам же його ідеї виконувати ідеї. Брайан Ідеї. Іде виконувати пенальті. Він пробиває, забиває гол Брайан Ідеї. чотири один в правий кут пробиває Ідеї, в лівий кут стрибає воротар казахстанської команди Актобе. чотири один стає рахунок на користь київського Динамо. Кияни продовжували атакувати на сімдесят третій хвилині матчу. Красень м'яч заб'є Олег Гусєв. Красень м'яч заб'є капітан київського Динамо. У того матчі. Кияни атакують позиційно. Гусєв підключається. По правому флангу Гусєв, Олег. Олег Гусєв набирає хід, зміщується під ліву, удар, гол! Шикарний м'яч від Олега Гусєва, п'ять один, кияни е, збивають в п'яте, вісім три стає рахунок за сумою двох матчів, у саме протистояння. п'ять один, ну і далі вже кияни дотримують рахунок до фінального свистка. В кінці кінців кияни двадцять дев'ятого серпня тринадцятого року обіграють казахстанську команду Актобе з рахунком п'ять один. По статистиці давайте перейдемося. Володіння м'ячем п'ятдесят чотири на сорок шість. тринадцять чотири удари по воротах. Перевага Динамо Київ. Ось. Удари в площину шість один. Перевага Динамо Київ. Якщо не помиляюся, така була статистика того матчу. Да, відповідно. О, далі. п'ятнадцять порушень правил у Динамо Київ. Да, п'ятнадцять порушень правил у Динамо Київ, дванадцять в Актобе. Дві жовтих карток в Актобе, одна у Динамо Київ. Ну, відповідно, друзі, якось так. Більше було ударів у київського Динамо. Відповідно. Більше кияни м'ячем володіли. І атакували більше кияні. Ну і відповідно, відповідно, да, здобули перемогу. До речі, друзі, ударів в площину Динамо Київ було е, сім. Да, сім ударів в площину Динамо Київ, Актобе, да, один.
А по ділу кияні перемагають, перемагають дуже непростого казахстанського суперника Актобе. Актобе — це дуже сильна команда, але кияни перемагають. Кияни перемагають. І перемагають кияни по ділу. Кияни вийдуть в груповий етап Ліги Європи, де будуть грати в групі G з Генком, з Рапідом та з швейцарською командою Тун. Ось така буде, друзі, група: Генк, Динамо Київ, Рапід, Тун. Тож пригадали ми, друзі, цей матч кваліфікації. Динамо Київ Актобе п'ять один. Динамо Київ перемагає. Побажаємо київському Динамо всього самого найкращого, казахстанській команді Актобе. Побажаємо добра. Вам, друзі, щастя, найголовне, добра, всього вам найкращого, тому що це, друзі, найголовне в житті. Тому бажаємо тільки добра. Будьте, найголовне, друзі, щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім пока, будьте щасливі.